Дострокові президентські вибори стартували в Ірані. Кандидатів шестеро. Серед них чинний спікер парламенту, колишній очільник Міністерства внутрішніх справ, екс-міністр охорони здоров'я та нинішній мер Тегерана. Усі вони лояльні до нинішньої влади країни, релігійного лідера Алі Хаменеї, тож політика країни після голосування навряд чи зміниться. Президент Ірану – друга людина в державі після аятоли, колишній іранський очільник Ібрагім Раїсі, нагадаю, загинув у травні. Його вертоліт розбився у горах. Іран за його правління посилив співпрацю з Росією та почав передавати їй зброю для війни в Україні.
به حرف رهبر باشه، انقلابی باشه، مبانی انقلاب پایبند باشه، حتما نگاهش به غرب نباشه، مخصوصا نگاهش به ظرفیت‌های داخل کشور باشه، به جوانای کشور، دغدغه ملت رو داشته باشه، برنامه داشته باشه برای آینده.
Я голосую за кандидата, який слухає лідера, який сам є революціонером і дотримується принципів революції. За когось, хто орієнтується не на Захід, а на наші внутрішні можливості та на нашу молодь. За того, хто відданий нашому народу і планує наше майбутнє.
قبلا که کارنامه خیلی خوبی داشت.